Всім доброго дня, мої підписники. У мене буде сьогодні літнє олів'є з продуктів, які залишились. Ось є огірок, яєчко, картошка, ковбаска. Це у мене горошок. Він був заморозений. Я його зараз так розморожу і туди кину. Тепер все беремо, нарізаємо кубиками. Нарізала я огірочок. Отакими невеличкими кубиками ми нарізаємо колбаску. Зараз я приступлю до яєчок. Все нарізали кубиками, додали туди горошок, посолили, перемішали. Ну і так як весь цей салат, його ж сразу за раз не з'їсиш, це літнє олів'є називається. Ну, взагалі сюди грудку кидають, ну, в мене грудки не було, була ковбаска, кинула ковбаску. Ну, тепер я беру отак і собі насипаю трошечки в тарілочку. Насипала я цього всього. От бачите, насипала в тарілочку, так все перемішала. Це називається весняне у мене буде олів'є, тому що тут горошок. Отаке олів'є вийшло. Ну і для красоти ми беремо отак раз-раз, укропчиком украсили. І це така смакота. От, бачите, зараз покажу вас. Ось такий салатик я приготувала. У мене ще гречка з м'яском була. І це така смакота. Це так смачно. Всім рекомендую. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім приємного апетиту.